Так, я сьогодні записую відоси. В кайфовому місті я живу, насправді. Кошерно. Кошерний вид. І буквально незалежно, де ти живеш в цьому місті, можна добратися сюди на велосипеді. От він мій лежить. Тому от сьогодні я записую відос тут такий. Он по тим книгам декілька відосів запишу. І обід бутери. Це дуже добре. Прикольна погода. Весь, блядь, день було сонце, було тепло, навіть пітливо в деяких місцях. От прийшов почилити, поки їхав, сонце жарило, я пітнів, поки на велосипеді їхав сюди. І от, блядь, вирішив відпочити, відоси записати, піднявся вітер, хмари. І так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор. Тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну, як зазвичай. І сьогодні гальма, чи як там цей відос називається, як завжди я ще не придумав йому назву, але в чому суть цього відосу? Нещодавно, відносно нещодавно, вибачаюсь, сподіваюсь, мене добре буде видно. Так от, нещодавно я робив відео про секс, як його досягти, тобто як досягти якісного, справді хорошого, ба навіть найкращого сексу в своєму житті. І одним з пунктів було те, що треба враховувати різні гальмівні і збуджувальні, скажімо, системи. Тобто треба враховувати їх різність у чоловіка і жінки. Що це взагалі таке? В контексті сексу у нас є дві такі умовні шкали. Одна шкала – це шкала збудження або шкала бажання, і друга шкала – шкала гальмування. Тобто, що це за дві такі шкали? Припустимо, ну, я повторюся, як я вже розказував в тому попередньому відео, до речі, можете подивитись його по посиланню в описі.
Наприклад, у нас є ситуація. Ну, уявіть собі, ну, просто ситуацію, яка, скажімо так, сприяє тому, щоб виникало таке збудження, сексуальне бажання і все таке інше. Там, припустимо, у нас є хороше ліжко, у нас є відсутність зайвих людей. Що ще? У нас є, ну, хороше, добре відрегульоване світло, у нас є, припустимо, якісь ягідки, фрукти, яким ми так от по губам один одному маємо водити. І, коротше, купа-купа всього такого. І припустимо, що таких штук у нас по шкалі збудження їх 4 з 5 балів набирається. Але є ще окрема шкала гальмування. І що це таке? Ну, беремо всю ту саму ситуацію, але в тій самій ситуації можуть бути інші декілька речей, які впливають на ці гальма. Припустимо, скажімо, погана погода за вікном, гроза, гром гримить, лякає жінку і відбиває в неї бажання потроху. Також різні стресові чинники з повсякденного життя. Жінка не може, ну, жінка, чоловік, вони не можуть якби зосередитись на справі, заради якої вони зібралися, і все таке інше. І припустимо, що отак от ми передивляємося цю ситуацію, і у нас по шкалі гальмування набирається 5 балів із 5. І, здавалось би, у нас, ну, 4 бали із 5 по збудженню, це, ну, це добре для того, щоб скористатися ситуацією і зробити собі і партнеру секс. Але по гальмуванням <clears throat> якби такого нічого не виходить. І тому, ну, секс, звісно, може і статися, але він буде зовсім неякісний, про якість мови вже не йде, це просто буде тикання один одного. І якщо для чоловіка це, знов таки кажучи про різницю між чоловіком і жінкою, для чоловіка це не надто всі ці фактори критичні, але от для жінки це все критично. Як ми вже казали, на це впливає такий повсякденний стрес, від якого вона не може відсторонитися. І в такій ситуації сам секс, він теж якби стає стресогенним, надає стрес, гормони стресу, руйнує її, секс в неї починає асоціюватися зі стресом, і взагалі погано її організм руйнується, її життя загалом руйнується. І що взагалі якби Я хотів би в цьому відосі розказати. Так от, з книжки однієї хочу зачитати один уривок. Цей уривок, він про те, що впливає в основному на такі гальмівні фактори. Також, скажімо, перед тим, як я зачитаю, треба зауважити, що і фактори збудження, і фактори гальмування, вони всі дають контекст. І вже в цьому контексті є ці дві актуальні шкали, які ми розглядаємо. Тобто в даному контексті, який я навів приклад, у нас контекст більш сексуально негативний, тому бажання спочатку виникає, але швидко воно уходить. І якщо виникає, то не сильно. І це називається сексуально негативний контекст, який якби не сприяє сексуальному задоволенню і всьому от такому. Тому я зачитаю уривок з книжки. Так от, починаю. У серіях експериментів 9 фокус-груп із 80 жінками Синтія Грем, Стефані Сандерс, Робін Мільгаузен і Кімберлі Макбрайд каталогізували думки жінок про речі, які змушують їх увімкнути чи тримати увімкненими гальма. Ці дослідниці знайшли цікаві паралелі з працею інших дослідників. І ось цей перелік із цитатами з дослідження для ілюстрування кожної тези. Перше – це почуття щодо власного тіла. Мені набагато легше збудитися, коли я комфортно почуваюся у своєму тілі. Нелегко збудитися, коли я незадоволена собою чи своїм тілом. Ну, тобто тут такі тези в вигляді цитат наведені. Далі. Занепокоєння щодо репутації. Коли ти самотній і хочеш сексуально з кимось поводитися, ти постійно переймаєшся думками на кшталт «ага, це, мабуть, забагато», або «цього недостатньо», або «що про мене подумають, адже я роблю всі ці речі». І так далі. Різке гальмування. Здається, і хотілося б, а потім ти така собі говориш: «Зачекайте, я не можу цього зробити, я у стосунках, чи той хлопець невдаха». І раптом я просто думаю: добре, забудь про це, я не можу, це погана ідея. І просто йду.
Небажана вагітність або проблеми з контрацепцією. Небажана вагітність – вагомий чинник гальмування, і якщо ти з партнером, якого, очевидно, це не турбує, ти почуваєшся в небезпеці. Далі відчуття того, що партнер тебе бажає, проти відчуття того, що партнер тебе використовує. Я люблю, коли чоловіки дбають не лише про ті частини твого тіла, які збуджуються сексуально, а й про... Всякі мурашки тут повзають в мене. Я люблю, коли чоловіки дбають не лише про ті частини твого тіла, які збуджуються сексуально, а й про, наприклад, про руки. Це відчуття, що чоловік охоплює тебе всю і дбає про все твоє тіло. Ці два дослідження допомагають нам зрозуміти, що жіночий сексуальний інтерес залежить від широкого діапазону чинників. Коли ми запитуємо жінок, від чого залежить ваш настрій, вони називають такі чинники. Привабливий партнер, що поважає їх і приймає такими, які вони є. Відчуття довіри та ніжності у стосунках. Впевненість у собі є здоров'я, емоційне та фізичне. Відчуття того, що партнер їх жадає, коли з жінкою поводяться так, що вона почувається особливою. Явні еротичні сигнали, такі як еротика чи порно, можливість чути або спостерігати, як інші люди займаються сексом. Але такі відповіді говорять нам також про те, що це залежить від умов. Жінка, яка почувається впевненою в собі і має чудові стосунки з партнером, якого вона кохає, все-таки може не хотіти сексу, якщо в неї грип. Вона працювала 70 годин цього тижня, або їй подобається, коли і вона, і партнер перед сексом приймають душ, а вони щойно повернулися разом після роботи в садку. Ну, садок мається на увазі, там, де рослини ростуть. Інша річ, ці відповіді демонструють нам, що жінки розповідають дослідникам у фокус-групах, але нічого не говорять про те, що відбувається в реальному житті. У книжці «Наука довіри» дослідник стосунків Джон Готман розповідає історії жінок, що мали стосунки, у яких вони постійно зазнавали насильства і були об'єктами фізичної напруги. Ці жінки здивували його і його партнера з дослідження, розповівши, що найкращий секс у них був після актів насильства.
А в «Чого хочуть жінки» Деніел Бергнер описує Ізабель, яка не могла примусити себе жадати свого гречного й милого хлопця, але яку магічним чином тягнуло до негідника, який використовував її, примушував жахливо одягатися і який, вона знала напевно, ніколи не захоче мати з нею стосунків. Я чула такі самі історії від багатьох жінок, ну, авторша пише, тому вона чула такі самі історії від багатьох жінок, і це дослідження ніяк їх не пояснює. Ніщо не пояснює нам, чому секс примирення є розставання і розставання заробив собі репутацію найпристраснішого. Тож що це нам дає? Це дає нам розуміння того, що механізм подвійного контролю пов'язаний із багатьма іншими вашими мотиваційними системами. Це дає контекст. Контекст складається з двох речей: вашого середовища у певну мить, тобто з ким ви, де ви, нова ситуація чи знайома, ризикована чи безпечна тощо, і стану вашого мозку в цю ж саму мить. Тобто ви розпружені чи в стресі, довіряєте чи ні, закохані чи ні, саме зараз у цю мить. Досвід свідчить, що жіноча сексуальна реакція чутливіша до контексту, ніж чоловіча, включно з настроями, чинниками стосунків, і жінки відрізняються одна від одної тим, як ці чинники впливають на їхню сексуальну реакцію. Ну, коротше кажучи, зачитав. Ну і начебто все зрозуміло. Ну і якби повторюючись чи не повторюючись, зауважуємо, що є така річ в сексуальній темі сексуального обговорення, сексуального статевого життя. Є така річ, як контекст, і як авторша, жінка. Загалом зазвичай прийнято чоловіків звинувачувати в сексизмі, а тут авторша, тобто жінка, і я там щось про неї подивився, її дуже складно звинувачувати в будь-якому сексизмі, і от вона зауважує, що є контексти, і вони на жінок впливають значно сильніше. І знов-таки це не добре і не погано, це просто деякий факт, який треба враховувати при організації свого статевого, сексуального життя і таке інше. І як висновок, Ну, що треба робити? Треба організовувати правильний контекст, в якому жінка більше збуджується, аніж вона гальмує. Так, звісно, що в цій книжці є купа всього, і в тому числі про те, що, як ми казали, як я казав в прикладі, що на гальма можуть тиснути стреси повсякденні, і якби вони заважають жінці збуджуватись, тому що жінка замість того, щоб думати тільки про свого партнера гарного і про секс, вона думає про те, що там паркет давно не міняли, шпалери вже гниють, стеля не побілена, дітей завтра до школи вести, все таке інше. І чоловіка це не парить, а жінку парить, і тому виникають труднощі різні. Тому треба над контекстом запарюватись, і це мають знати і жінка, і чоловік. І, припустимо, якщо ви жінка, ви якби розумієте, що у вас можуть бути проблеми з контекстом, і якби не тільки ви маєте запарюватись щодо цієї організації контексту. Як ми вже казали, на контекст впливають те, ну, як ми зачитували, що відчуття того, що партнер тебе бажає, проти відчуття того, що партнер тебе використовує. Тобто є просто, наприклад, ну от я люблю, коли чоловіки дбають не лише про ті частини твого тіла, які збуджуються сексуально, а й просто, наприклад, про руки. Тобто треба пояснити чоловікові, що просто я тебе хочу, але навіть не так, я розумію, що ти мене хочеш, але зроби так, щоб я хотіла. Не мацай мене тільки там за груди і все таке інше. За руки мене потримай, пообіймай, там, пошепчи мені щось на ушко, якісь приємні слова і таке інше, полоскочи мене в певних місцях. І знов таки, це все ваші бажання, індивідуальні думки, ви їх маєте індивідуально своєму чоловікові коханому сказати. Ну, і якщо він адекватний, я сподіваюся, що він адекватний все-таки. Якщо він неадекватний, і якби мови про секс якби заводити не варто. Я думаю, він прислухається до вас, ну якщо треба, ну, зробити такі речі, просто притримати весь цей процес на хвилин 10, просто щоб вас там погладити, пообіймати, щось вам поговорити на вушко, і все буде добре. Тому займайтесь цим, беріть до уваги. А з вами був Віктор, ми скоро побачимося, до побачення.